Вітаємо інтернет-магазин Sk kS. Розповідаємо ще про одну новиночку. Це телефон Servo i15 Mini. Мабуть, є відсилання до iPhone 15, але все одно зрозуміло, що до iPhone жодного відношення він не має. Одразу по розміру, щоб було як зорієнтуватися вам, ось бачите розмір кредитної карточки і відповідно розмір телефончику. Він відноситься до міні, товщина його приблизно пів сантиметра, ну, може чуть-чуть більше. Тут вбудована пам'ять. І що йде в комплекті? В комплекті йде отакий от силіконовий, достатньо крутий чехольчик. Це гарна фішка, яка є лише в Servo. Вони завжди дають ці чехольчики до більшості своїх телефонів. Є отака скріпка, це означає, що батарейка вбудована. Відповідно, воно не має її зняти просто так не можна. Відповідно, сім-карту, коли ви вставляєте, пам'ятайте, потрібно перезавантажити телефон, бо це не Android-система, відповідно, вона не може не побачити сімку. Йде в комплекті зарядний кабель Type-C, але б я не думав, що це реально той Type-C, який ми знаємо класичний. Інколи китайці використовують якийсь власний Type-C, причому до різних моделей абсолютно різний. Мабуть, розпіновка різна. Є отака штука, щоб цепляти і носити. Ну і сам телефон. Він невеликий, не важкий. Отут є 4 камери, мабуть, це є особливість до i15. Одна просто намальована, одна камера зверху, друга, я думаю, взагалі фейкова. І є світодіод, як фонарик. Закрито плівочкою. Бачу, що це відкривається, але воно приклеєно. Це пластик, це не метал, повністю в пластику. Давайте включимо меню і подивимося, що там в меню у нас. Так, бачите, кнопочки отак розміщені, специфічний інтерфейс. Включаємо. Дуже цікавим є рішення, це дисплей у вигляді кола. Відповідно, має бути інтерфейс у вигляді кола. Зараз спробую покращити зображення, щоб вам було видно. А, ні, не так. Да, з незвички буде незручно. Треба, щоб по центру з'являлася та необхідна опція. Зараз настройка телефону, параметри екрана, підсвітка екрана. Я зроблю її меншою. Для чого? Щоб вам було краще видно. Окей. І так, заходимо в меню. Рух по меню, в принципі, класичний, нічого нового, все те, що й було раніше. Єдине із того, що є, це в нас мови. Як бачите, можна обрати мову потрібну. Коли ви листаєте, то те, що по центру, воно і є нам потрібним. Камера. Ну, камера, не думаю, що це більше, ніж 1,3 мегапікселя. Класично для дешевих телефонів. Є відеоплеєр якийсь, є музика, ігри, гонки якісь є. Що там ще у нас є із цікавого?
Це контакти. Давайте додамо контакти і подивимося, наскільки. На 20 символів кирилиці можна ввести. Далі, що у нас тут іще? Ну, профілі є, звичайно, і можна слухати музику. Так, в кабінеті у нас аудіоплеєр. Радіо не бачу. Не бачу. Ігри, смски. Так, а ну ще раз в налаштуваннях профілі користувача без звуку, indoor. Якийсь indoor. Цікавий режим. Indoor. Дивно. На вулиці, скоріше всього. Да, ні, на вулиці окремо є режим. Ну, хто купить, розповість нам. Є функція SOS, це швидкого набору номеру SOS. Хто знає, що це таке, настройка безпеки. І я не бачу якихось додаткових функцій зміни голосу, які бувають зазвичай у подібних телефонах. Тобто цієї функції теж тут немає. Ну, а отак зробимо висновок, що телефон, ось сімочка відкривається і вставляється. Як скріпка, тут вставляється або дві карти, вставляються дві сімки, або сімка і карта пам'яті. Класичний підхід. Телефон досить зручний, цікавий. Цікавий, в принципі, дивіться, як в руку вкладається. Має право на життя. Ага, є вібро. Є вібро режим совіщання, що досить приємно насправді. Ага, є отакий годинничок навіть, дивіться. Прикольно. Розблокування треба натиснути зліва і натиснути решітку. Теж класична штука, щоб вимкнути віброрежим, режим польота. І можна вимкнути сам телефончик. Ну ось така новиночка. Будь ласка, купуйте, замовляйте. Ми, як завжди, зробимо найкращу ціну за найвищу якість. Так, агов, невеличкий постскриптум. Виправляю деякі помилки. Нагадую, що робити помилки — це не страшно, головне їх вчасно виправляти. Одна із помилок, що я сказав неправильно, то це, що тут лоточок, який вставляється, і можна поставити дві сім-карти і карту пам'яті, що, в принципі, є досить круто і дуже цікаво. Дві сім-карти. І другу помилку, яку я зробив, це те, що не використовується звичайний Type-C. Насправді будь-який Type-C використовується, і це круто, це означає, що дуже швидко можна зарядити дану мобілку за допомогою стандартного Type-C роз'єму. Тут не китайський, а класичний Type-C. Окей, все добре, до зустрічі, бережіть себе. Слава Україні!